Робите все можливе для того, щоб наша країна існувала. Від народу України низький уклін. Знаєте, сьогодні дуже чудовий праздник, Різдво Христово. І що це за праздник вже, я думаю, кожен вас знає, і сьогодні України. За тих, хто працює на нашу перемогу. Всі день Різдва, нехай Христос, Він народжується в їхніх серцях. Нехай народжується в їхніх серцях їх віра. Нехай народжується в їхніх серцях добро. Нехай народжується майбутнє, мрії на майбутнє в нашій країні. Я прошу тебе в ім'я Ісуса. Благослови кожного з них. Я молю тебе, Боже мой, щоб кожен з них повернувся з цієї війни.
Радісну звістку звіщаєм, мира добра вам бажаєм, що Син Божий народився, нам на спасіння з'явився, що Син Божий народився, нам на спасіння. Він спас нас від гріха, ми підіймаємо руки до Христа, так прийде перемога, закінчиться війна. Слава Ісусу, слава Христу, слава Спасителю нашому. Слава Ісусу, слава Христу, молись за Україну, молись за З С У. Слава Ісусу, слава Христу, слава Спасителю нашому. Слава Ісусу, слава Христу, молюсь за Україну, молюсь за З С У. Боже, ти рідненький, нам допоможи, рідну Україну, Боже, збережи, бо ворог лютує, ракети летять, а наші хлопці землю боронять. Слава Ісусу, слава Христу, слава Спасителю нашому. Слава Ісусу, слава Христу! Молюсь за Україну, молюсь за З С У.